Бомбардувальники росіян раптом вибухнули прямо перед черговим обстрілом України. Паралельно стався ще один інцидент на ту авіацію, що не дістали зе ес у. Налетіло справжнє торнадо. Уявіть, летять собі російські літаки, а на них суне наче ні звідки величезний смерч і починає шматувати. Авіація розлітається у різні боки, падає. Сили небесні, схоже, знають свою справу. Кадри жаху для рашистів побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Росії смерч потрощив літаки Путіна. Про це повідомило рашистське видання «Шот». Смерч перевернув і розкидав літаки у міжнародному аеропорту. Ідеться у повідомленні. Так були пошкоджені чотири літаки Diamond сорок два. У ЗМІ розповіли, що в результаті стихії постраждали працівники аеропорту. Окрім того, потрощено чотири літаки та ангар із аеропортовою технікою, зауважили у виданні. У рашистському телеграм-каналі «Рядовка» зазначили, що ураган завдав збитків в аеропорту щонайменше на двісті дев'яносто два мільйони рублів. Так як були розбиті чотири борти Diamond Д сорок два, ринкова вартість кожного сімдесят три мільйони рублів. Як видно, один із літаків взагалі перевернуто, його крила зламані. Також на фото Рядовка потрапив другий постраждалий борт. У нього знесено шасі. Ідеться у повідомленні. У МАШ наголосили, що крім літаків пошкоджень зазнали гелікоптери та адміністративні будинки. Потік вітру розкидав у сторони чотири навчально-тренувальних літаки Diamond сорок два Санкт-Петербурзького університету авіації. Ще дісталося вертушці та адміністративним будинкам. Смерч зніс дахи, обшивку та подекуди вибив шибки, розповіли в Росмедіа. Але не лише стихії єдиною. Під час вибуху на військовому аеродромі Оленья в Мурманській області Ерефії було пошкоджено одразу два стратегічних бомбардувальники Ту двадцять два М три. І про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Цитую його. Мова йде про вибух над розташуванням літаків. Більше того, можу повідомити, що йде мова про пошкодження двох бортів Ту двадцять два М три. І є відповідні номери бортові, борт номер тридцять три і борт номер тридцять один. Борт номер тридцять три – це пробоїни верхньої частини фюзеляжу. І борт номер тридцять один – це також певні пошкодження, заявив Юсов. За словами представника ГУР, відновлення цих літаків може зайняти у РФ декілька місяців, а під час атаки на аеродромі не спрацювала повітряна тривога. Зазначимо, що днями російська служба Радіо Свободи опублікувала супутникові знімки, які, зі слів журналістів, показують відсутність слідів українського удару по базі стратегічної авіації. Представник ГУР із цього приводу сказав наступне, що супутникові знімки не єдине джерело інформації, на яке варто опиратися. Слід розуміти, що, безумовно, супутникові знімки – це дуже важливе джерело інформації, але характер пошкоджень і ураження різні, і це, звичайно, не єдине джерело інформації, на яке варто спиратися.
Але інформація підтверджена із різних джерел. І про сам факт цього інциденту ми вже можемо говорити як про те, що точно мало місце бути, сказав Юсов. Причетність України до цієї атаки представник ГУР не підтверджує і не спростовує. Рашистська влада ситуацію не коментувала. А президент України Володимир Зеленський раніше у відеозверненні частково згадав удар по військовому аеродрому Оленья, відзначивши при цьому ГУР і ес бе у. Український лідер з цього приводу сказав наступне. Цитую пана президента. «Хочу відзначити наших воїнів, які забезпечують українську далекобійність, а саме дев'ятий департамент ГУР. Влучність на дистанції майже тисячу вісімсот кілометрів від нашого кордону. Дійсно дуже вагомо. Дякую вам за це. Також дякую воїнам ес бе у», заявив Зеленський. Між тим, на території РФ не припиняють прилітати з атаками дрони. Так нині стало відомо, що безпілотники атакували військовий аеродром Моздок у північній Осетії РФ. Рашистські телеграм-канали публікують відео наслідків атаки. На записі чутно, як автор відео коментує ситуацію. І говорить він наступне. Щось бабахнуло, вибухнуло капітально, загорілося і йде дим. Повідомляється, що в небі видно сліди від пуску ракет П П О. Голова республіки Сергій Меняйло традиційно для рашистської влади відзвітував про знищення Б П Л А. За його словами, два безпілотники нібито збито в Моздокському районі Північної Осетії. Ну і варто зазначити, що останнім часом ворожі авіабази дуже часто опиняються під ударами. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у в запасі Роман Світан зазначив, що окрім аеродрому Моздок також було атаковано авіабази Енгельс та Оленья. Ці удари пов'язані з можливою новою масштабною атакою окупантів, адже на аеродроми Енгельс та Оленья рашисти підтягнули з Далекого Сходу літаки Ту дев'яносто п'ять. Ну і також з Оленья перекинуто декілька літаків на аеродром під Рязанню. Відповідно, українська розвідка відстежує ці переміщення ворога та виконує бойові завдання. На аеродромі Моздок українські спецслужби намагались дістатися до літаків. В основному це були Ту двадцять два М три, які є носіями ракет Х двадцять два. Для нас зараз це дуже важливо, підкреслив військовий експерт. Нова атака рашистів, ймовірно, буде пов'язана із появою в Україні винищувачів еф шістнадцять або підготовкою аеродромно-технічного обладнання для цього. Вони докладатимуть зусиль, щоб вдарити по більшості аеродромів в Україні. Тому населенню нашої країни потрібно бути максимально обережними. Як тільки з'являється інформація щодо зльоту рашистського Ту дев'яносто п'ять, одразу вживати запобіжних заходів безпеки, попередив Роман Світан. З-поміж іншого, також нині стало відомо про те, що безпілотники атакували і Курську область Рашистської Федерації. Як ідеться у повідомленнях у медіа, внаслідок атаки дронів у Курській області сталася пожежа на одному із рашистських об'єктів. Про це, зокрема, виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов повідомляє у телеграмі. Цитую його повідомлення. У Курському районі виникла пожежа на одному із об'єктів після атаки зе ес у. Перебуває на місці разом із представниками силових структур. З'ясовує можливі наслідки та причини відсутності сигналу тривоги. Йдеться у повідомленні Смірнова. При цьому рашистське пропагандистське видання ТАСС зазначило, що пожежа сталася нібито після атаки Б П Л А. Тим часом у рашистському Єкатеринбурзі горить оборонний завод, де виготовляють електроніку для балістичних ракет. Вогонь охопив площу в тисячу квадратних метрів. І про це свідчили численні відео місцевих ЗМІ та пабліків. За уточненою інформацією, загорівся цех науково-виробничого об'єднання автоматики імені академіка Семихатова. Очевидці повідомляють, що із даху будівлі летять шматки попелу. За даними ЗМІ, горить не лише дах, а й саме приміщення. Пізніше ж пропагандистське агентство заявило, що дах цеху частково обвалився. Також є інформація, що у будівлі тривали зварювальні роботи, тож на місці можуть перебувати два кисневі балони. Співробітників цеху евакуювали. Як бачимо, війна прийшла і до рашистів і буквально стукає у їх вікна. Адже окупанти не відступаються від протиправних намірів і продовжують атакувати українські міста. Так нині ворог здійснив одну із наймасованіших атак України шахедами за всю війну. Головною метою рашистів стала столиця. Як повідомили у військовій адміністрації, сили П П О знищили понад тридцять шахедів. Далі цитую повідомлення. Рашисти здійснили одну із наймасованіших атак України ударними дронами за всю війну. А головною ціллю нападника став Київ. На столицю України, на мирне місто, ворог спрямував багато десятків своїх безпілотників. Ця атака стала для столиці наймасованішою за двадцять четвертий рік за кількістю застосування Б П Л А. Силами та засобами П П О в повітряному просторі Києва та на підступах було знищено понад три десятки безпілотників, повідомили в київській адміністрації. Зазначається, що дрони заходили на Київ хвилями та практично за всіма можливими напрямками. Станом на зараз у місті немає ні трьохсотих, ні руйнувань. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!